Днями до поліції звернулася мешканка обласного центру та повідомила, що її пограбували у власній квартирі. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група поліції. Правоохоронці з'ясували, що зловмисник, скориставшись довірою жінки, відкрито заволодів грошима та золотими прикрасами. Загальна сума завданих збитків – близько сорока тисяч гривень.
За словами жінки, незнайомець попросив попити води, а коли вона впустила його до помешкання, чоловік напав на неї. Він приклав ніж до шиї потерпілої, штовхнув її на підлогу та почав висловлювати погрози. Після цього зловмисник забрав її гроші та ювелірні прикраси з квартири, а тоді втік. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група поліції. Правоохоронці з'ясували, що зловмисник, скориставшись довірою жінки, відкрито заволодів грошима та золотими прикрасами. Загальна сума завданих збитків – близько сорока тисяч гривень. Правоохоронці швидко встановили та затримали особу, причетну до скоєного. Ним виявився тридцятип'ятирічний мешканець Сум, який вже мав проблеми з законом у минулому. Чоловіка затримали у процесуальному порядку. Під час обшуку у нього вилучили викрадене. Наразі слідчі поліції вже повідомили нападнику про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України «Розбій».
Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна.